В районі Токмака, Токмацької ось цієї кишеньки, є гарні позитивні новини. Вони не датовані буквально там вчорашнім днем або суперсвіжими, тому що суперсвіжі події, що тут відбуваються, це наші контратаки у відповідь на атаки ворога, який прагне зрізати цей виступ, цю кишеньку в районі Роботиного, Новопрокопівки та Вербового. Такі зустрічні бої, знаєте, тут зараз зав'язалися. А от я хочу розповісти, ну, просто феноменальну історію, яку, якою поділилася команда Deep State. Зрештою, з ними поділилися бійці п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії, котра зветься Карадаг. Так от, карадагівці спільно із шістдесят п'ятою окремою механізованою, фактично володарями цього напрямку, які тут на Запоріжжі прижилися ледь не з роду віку. Так от, вони провели успішну операцію, як зазначає Deep State, тактичного рівня. В кінці минулого року, тобто наприкінці грудня, росіяни атакували одну із позицій, де саме не зазначається, але ця позиція десь ось тут на лінії між Вербовим та Роботиним. Тож росіяни атакували одну із позицій. Ну а направду, наприкінці грудня ми навіть можемо проклацати дещо назад хронологію карти і побачити, що якраз наприкінці грудня з двадцять дев'ятого на тридцяте відбулася ось ця значна зміна із завоюванням росіянами позицій. Хоча це не є одноденна така атака, це радше такий накопичувальний ефект відбувся. І от ці втрачені свої позиції окупанти повернули. Відтак, десь на цих позиціях наші бійці потрапили у полон. Ну, вони, точніше, не в полон, даруйте, неправильно я висловився, вони потрапили в оточення десь на цих е, позиціях. І от з консолідованою операцією бійці Карадагу і шістдесят п'ятої механізованої е, за допомогою дронів, за допомогою їхнього коригування і зустрічної атаки не тільки змогли вибити з оточення наших бійців, але ще й загалом узяти шістьох окупантів у полон, і це вони якраз зазняли на відео момент, коли вони їх беруть у полон. Це такі нічні атаки, вочевидь, відбувалися, тому що ми тут бачимо із дрону, який показує якраз нічну картинку, коли розклали на землю окупантів, і далі якраз буде дуже добре видно, як шістьох гуськом бійці п'ятнадцятої бригади Національної гвардії поведуть. А, до речі, повідомляється також, що шість із них погодилися здатися у полон, один відмовився і був відправлений до знайомого курсу і крейсера «Москва», і інших кораблів, і інших окупантів, куди вони зазвичай відправляються нашими захисниками. От він, власне кажучи, момент взяття у полон, а згодом уже бригада «Карадаг» виклала фото із цими полоненими, із підсумками суперуспішної, як я ще раз повторюся, операції. Мало того, що звільнили наших хлопців, що були в оточенні, так ще й вийшли із цієї операції, ну, скажімо так, із трофеями. Ось ці трофеї зображені на цьому фото. Бійці наші Карадагу, в них пікселями так розмито обличчя, ну а от окупанти в кількості якраз шість штук, вони тут позначені, видно їх на цій фотографії як ті, що здалися у полон і зберегли своє життя. Ось така у нас ситуація на Запоріжжі. Це, направду, видатні дії, які там відбуваються. шістдесят п'ята, нагадую, бригада та п'ятнадцята бригада оперативного призначення «Карадаг». А іще, друзі, хочу з вами поділитися, ну, такою історією, що от зараз, коли дуже гаряче на Запоріжжі, в цьому відтинку, на цій, на цій ділянці фронту, взагалі я помітив, що у нас є такі певні пожежні підрозділи, які, як тільки стає гаряче де-інде, їх туди кидають. Там, наприклад, так само було з Авдіївкою, низка підрозділів, які такі пожежники, особливо це дронарі, ударні безпілотники, їх інколи висмикують групу, кидають на те, щоб вони там нейтралізували загрози. Є це публічні групи, є групи навіть не публічні, про які ніхто ніколи не чув, і вони за рахунок того, що вони тихенько сидять і роблять свою роботу, ну, в принципі, отак от і виграють війну. Але ось, ну, одна із публічних груп «Гострі картузи», другий загін спеціального призначення «Омега», вони спрацювали і вони зараз направлені в район Копанів, це якраз запорізький напрямок фронту. Покажу вам точну ділянку, де вони спрацювали. Ось тут Копанів, тилу, на захід від Роботиного. Так отже, гострі картузи, вони відпрацювали по ворожій Б М П, яка стояла в Капонірі захована, але мало того, поруч із цією Б М П два були, був склад, польовий склад протитанкових мін Т М шістдесят два, і їх еф пі ві-дроном полювали гострокартузівці, призвівши до ось такого гострого вибуху. Ну, ви бачите, який потужний. Це все ефект ТМ-ок, Т М шістдесят два, на яких підривається наша техніка, на якій підривається, зрештою, ворожа техніка. От вони призвели до того, що не те, що складу не існує, але й Б М П, яка була в Капонірі захована, вона просто випарувалася де-інде у повітря. Так от, направду, я для себе вже встановив, зрозумів, що гострі картузи, вотермарку яких ви бачите на цьому відео, вони є таким одним із пожежних підрозділів, які були направлені на Запоріжжя, коли там почалася така сутужна ситуація для наших збройних сил. Попереднім напрямком, де гострі картузи працювали, або, можливо, продовжує працювати інша частина цього підрозділу, це була така Сватівщина, Куп'янщина, тобто північ, Харківський фронт нашої оборони.